Приїхали ми до клієнтика. Рік тому ми ставили погребочок.
Поправлять штангу.
Трошки поправляли там маленькі косячки. Ну то, то нічого страшного. Основна увага до навісику. Як чудово людина зробила. Відкритого типу навісик. З двох сторон прохідна і мангальна зона. І як склад для дров дуже чудово. От погреб вже рік стоїть. Сухенько, все гарненько. Така от драбиночка. Спускаємось. Тут у нього це ми так. Все сухо, все чітко. Що там у нас на термометрі? Оп, а на термометрі п'ятнадцять градусів на термометрі, шістнадцять даже. Тобто літом шістнадцять градусів, це в принципі нормально. Плюс ще ляда відкрита була. Такі от сходинки. Все герметизовано, все сухенько, все гарненько. І по підлозі. А рік вже стоїть. Ніякого басейну немає. Це для хейтерів так знімаю. Все чотенько. Ну, за навісик це окремі лайки. Так чотенько. Дров'ярня, мангальна. Чотенько.